Вони сюди, лізуть сюди всі. Собі я прибарахлився, то сюди всі.
Не треба, Міша, Міша, давай на свій. Здорово, добре, кидай. Можна на ліву. Міша, пішов! Добре, Міша!
Привіт.
Матч коріння номер.
Ще якийсь старий-престарий. Я не знаю, він вроді не міняв. Так, не хитайте мене.
Що ви там всі робите? Алло, давай на свою зустрічай!
Я в роздівалці, ні, ти взяли її туди. Я в роздівалку брав тільки карточку.
На. Юр.
Я йшов за заявкою, йшов за заявкою, а
Я саме був. Коли в будівельнику я сумку забувся, і залишив роздівалку.
Мені сказали так лишити. Чудак з ключом директор залишив ключі. Прибиранці прибере.
Не знаю, мені вони сказали, що забув, нікого нема, все відкрито.
Прибиранці сказала, я прибираю, лишіть. Добре. Сумки.
Що ви вчора пили, що ти так захрип?
Караоке співав.
Ага.
Який код? Який код би я виключив?
11:03.
Пиши, ну. На, що так тримай, не виключай.
Набирай, набирай, давай, давай! 3-2! Андрюха, не спішай,
Маєш мобільний телефон?
067 67.
Той старий, що я поняв, що має.
Один, один стань. Міша, ти стоїш. Бодя, ти стоїш. Бодя. Бодя. Чуть правіше, Бодя, півком. Право. Ще чуть-чуть. Все.
Що, ми рефері судимо? Реальні ігри. Я вже скільки був рефері? Друга гра. А я то, типа...
Доброго дня, шановні любителі футзалу. Розпочався матч шостого туру чемпіонату області з футзалу серед команд другої ліги під егідою Асоціації футболу «Колос» між командами футбольний клуб «Богун» Броди та «Сокіл» Великі Глібовичі, Перемишлянський район. Рахунок 1-0 на користь команди «Сокіл». М'яч на 4-й хвилині забив Максим Заблоцький, номер 10. У команд по одному командному фолу. І до вашої уваги склади команд. Сьогоднішні гості — команда «Сокіл», футболки зелені. Перший номер Віталій Кашалаба, 10-й Максим Заблоцький, 8-й Остап Толочко, 15-й Андрій Терлецький, 19-й Володимир Жукровський, 16-й Іван Альфавіцький, 6-й Юрій Семко, 7-й Олег Сірків. Офіційний представник команди Богдан Попик. І до вашої уваги склад команди «Богун». Футболки червоні.
32 номер Андрій Дудчак, 14-й Василь Демчук, 21-й Михайло Лозовий, 6-й Юрій Капустинський, 10-й Богдан Осейчук, 9-й Сергій Хижий, 5-й Андрій Коляса, 2-й Олег Шпур. Лікар команди Роман Демчук.
Я знову. 11.
Офіційний представник Тарас Клачаний, головний тренер Андрій Дудчак, президент клубу Михайло Казмірчук.
Просто номер натиснути, якщо треба набрати.
І до вашої уваги склад суддівської бригади. Арбітр матчу Ярослав Сторожук, другий арбітр Андрій Чулик, третій Ігор Дорош. Делегат сьогоднішнього матчу Мирон Молочій. Вся бригада з міста Львова.
Я боюсь до нього дзвонити, замовляти столик з ним.
А чо?
Ми плануємо корпоратив після ігри.
А чо ти боїшся дзвонити?
На ти.
В перерві.
Чу.
Середину, Вася! Юра, ти гравця! Вадик, ти! Три!
Тут.
Шановні вболівальники, після завершення цього матчу відбудуться ще два матчі у другій лізі та п'ять матчів у третій. Після цієї зустрічі між собою зіграють команди третьої ліги Арсенал Бучали, Городоцький район та футбольний клуб Рефері Львів. Потім 16:25 між собою зіграють команди другої ліги Гетьман Щирець, Пустомитівський район та Карпати Старе Село також цього району. 17:20 зіграють між собою команди Старт Розоряни, Золочівський район та Гетьман 2 Щирець, Пустомитівський. Це також гра третьої ліги. 18:05 на майданчик вийдуть команди Юність, Верхня Білка та футбольний клуб Куликів. Остання гра першого кола у другій лізі. І починаючи з 19 години зіграють три матчі команди третьої ліги. Спочатку поміряються сили між собою команди РАП Н Рой Львів та Скеля Лисиничі. Потім Стріла Лагодів, Перемишлянський район та Здвиг Львів. І завершальний матч як цих вихідних днів, так і до Різдвяних свят зіграють між собою команди Бандерштат Львів та Ватра Тарасівка Пустомитівського району. Також хочемо нагадати вам, що вчора відбулися три матчі однієї восьмої розіграшу Кубку під егідою Асоціації футболу «Колос». До вашої уваги результати. Футбол Рефері Ватра Тарасівка 2-8. Рап Енрой Львів, Юність Верхня Білка 4-7. Здвиг Львів, Фенікс Стефано 2 Підмонастир 1-6.
Рахунок у матчі став 2-0 на користь команди «Сокіл». Свій другий м'яч у матчі забив Максим Заблоцький, номер 10. У команди «Сокіл» 3, Богун 1 командні фоли. До завершення першого тайму залишилося 10 хвилин. Також хочемо, шановні вболівальники, вам нагадати, що у чвертьфінал вийшли такі команди. Футбольний клуб «Богун» Броди, Фенікс Стефаново Підмонастир, Сокіл Великі Глібовичі, Карпати Старе Село, Юність Верхня Білка, Ватра Тарасівка, Фенікс Стефанов 2 та футбольний клуб Куликів. І згідно регламенту буде проведений жереб. Напевно, думаємо, наступного тижня. І визначаться чотири пари чвертьфінального кубка цього сезону. Також хочемо вам нагадати, що півфінальні матчі Кубка та фінальний відбудуться в Палаці спорту «Галичина». У команди «Сокіл» четвертий командний фол. Також до вашої уваги результати трьох матчів сьомого туру, які відбулися два дні назад, в п'ятницю. Сокіл Великі Глібовичі, Гетьман 1 Щирець 4-5. Фенікс Стефанов Підмонастир, футбольний клуб Богун Броди 4-1. І щодо відносно матчу, результату матчу Карпати Старе Село, футбольний клуб Куликів, це вирішить дисциплінарний комітет Асоціації футболу «Колос». У команди «Сокіл» 5 командних фолів. 5 фолів у команди «Сокіл».
Також вчора відбулося два відкладених матчі у третій лізі. Стріла Лагодів, Перемишлянський район, зустрічалася з командою Скеля Лисиничі Пустомитівського району. 4-2 на користь команди Стріла Лагодів. І ще один матч завершився з нічийним рахунком 3-3. Між командами Золота Липа Чемеринці, Перемишлянський район та Гетьман 2 Пустомитівський. Рахунок у матчі став 3-0 на користь команди Сокіл. М'яч забив Андрій Терлецький, номер 15. Шановні учасники нашої першості, ви в змозі дозаявити чи перезаявити своїх гравців у трансферне вікно, починаючи з 12 січня, закінчуючи 9 лютим. Тож перезаявка буде тривати з 12 січня до 9 лютого. До завершення першого тайму залишилося 5 хвилин. Також всю інформацію ви можете прочитати та подивитися на нашому сайті за адресою loafkolos.org.ua.
Та нічого, чемпіонат. Зараз
У команди «Сокіл» шостий командний фол. Буде пробиватися 10-метровий удар в сторону воріт «Сокола». Рахунок у матчі став 3-1 на користь команди «Сокіл». М'яч в їхні ворота забив Андрій Коляса, номер 5. До завершення першого тайму залишилося 3 хвилини.
Куда я тобі дам ногу?
Центр, центр! Центр!